Вам роздали і які вас так збентежили і обурили.
Обурили.
Да. Це ж саме для цього, щоб у нас були дійсно живі контакти, тому що ну, не ви дійсно політична еліта нашої області, але коли ми управління внутрішньої політики обдзвонюємо кожного разу на кожну нашу зустріч, бувають такі випадки, що людина каже: звиняйте, я вже не в цій партії, я в іншу перейшла. Розумієте, це ж живе життя, і ви не обурюєтеся, що ми у вас збираємо ці дані. І ми
Дідовським засобом, да.
Тим більше тему виступу можна записати на телебаченні, в газеті.
да. Да, і щоб ми передамо на обласне телебачення ваші дані. Так що ви не обурюйтесь, будь ласка. Да.
Дякую. То завтра сесія, зараз президія без мене йде. Вдруг приймуть рішення, що знімати Миколу Тодоровича.
Відповідно, воно.